Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, пенсія з бонусом. Чому вигідно відтермінувати вихід на заслужений відпочинок? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Чи знали ви, що відтермінування виходу на пенсію може суттєво збільшити ваші виплати? Розповідаємо, як це працює і що для цього потрібно. Українці, які вирішили відкласти вихід на пенсію, можуть розраховувати на збільшені виплати. Головне управління Пенсійного фонду України в Луганській області пояснило, як це працює, як діє механізм відстрочки, відповідно до статті сорок п'ять Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Пенсія за віком призначається з наступного дня після досягнення пенсійного віку – шістдесят років. Якщо звернення відбулося не пізніше трьох місяців із цього дня, однак українці мають можливість обрати пізніший вихід на пенсію. У разі такої відстрочки розмір пенсії зростає, скільки додатково можна отримати, розмір підвищення залежить від тривалості відстрочки нуль цілих п'ять десятих за кожен повний місяць відстрочки у разі перенесення виходу на пенсію на строк до шістдесяти місяців, п'ять років, нуль цілих сімдесят п'ять сотих за кожен повний місяць відстрочки у разі перенесення виходу на пенсію на строк понад шістдесят місяців. Важливі деталі, страховий стаж має значення. Розмір пенсії збільшується залежно від страхового стажу, нарахованого до моменту звернення за її призначенням, відстрочка можлива для всіх. Неважливо, чи працює особа під час звернення за пенсією, право на підвищення залишається, неповний місяць стажу не враховується. Підвищення пенсії не нараховується за неповні місяці страхового стажу, коли підвищення не передбачено, якщо пенсію вже було призначено за іншими законами України чи в іншій державі, якщо людина раніше отримувала інший вид пенсії, передбачений законом десять п'ятдесят вісім, чому це вигідно? Відкладення виходу на пенсію дозволяє отримувати значно вищі виплати в майбутньому. Для тих, хто має стабільний дохід або бажання продовжувати працювати після досягнення шістдесяти років, це є фінансово вигідним рішенням. Перевірити свій страховий стаж і можливість підвищення пенсії можна в особистому кабінеті на сайті Пенсійного фонду України або звернувшись до регіонального відділення.